Вітаю, брати і сестри! Ми вас раді знову бачити на нашому каналі. Сьогодні ми, як завжди, зібралися сьогодні на служіння, проповідувати, і комусь хтось зібрався слухати. І все, що ми тут говоримо, хочемо, щоб було це для вас корисно. Завжди, якщо у вас є якісь пропозиції, або ви хочете, щоб було ще щось краще, або на якусь тему, щоб ми проповідували, пишіть нам, будь ласка, коментарі під нашим відео. Або нам можна зателефонувати, під нашим відео є завжди, або на нашому каналі завжди є посилання на наш, і, на наш Facebook, на Instagram, також є посилання на е, наш мобільний телефон, Viber, WhatsApp, Telegram, ви з нами можете завжди зв'язатися. Ми з радістю хочемо вам допомогти. Якщо ви перший раз, у нас завжди є для вас невеличкий подарунок, хочемо, щоб ви мали цю Біблію, і ви її могли мати, могли читати. Тому якщо ви перший раз, ми можемо вам подарувати. І, як завжди, ми сьогодні хочемо проповідати на таку цікаву тему. Тема називається е, «Надія». І знаєте, в Біблії зустрічається, багато разів зустрічається, місць, багато місць є в Біблії, де зустрічається надія. Часто ми кажемо про надію так, надія вмирає остання. Тобто у нас завжди є надія до перемоги, до життя або ще до чогось. А давайте ми прочитаємо одне місце з Біблії. Давайте відкриємо наші Біблії і будемо читати з Біблії Короля Якова, тринадцятий розділ і тринадцятий вірш, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш, перша Коринфянам. А тепер перебувайте в вірі, надії, любові. Ці три, але найбільш з них є, них є любов. Давайте помолимося. Господь, дякую тобі за цей день, дякую, що ти нас любиш, піклуєшся. Господь, ми стоїмо перед тобою, ми тебе любимо. Благослови нас, надіятися на тебе, надіятися тільки на твої, на, на тебе, на тебе, все, все, що у нас є в нашому житті є. І надію на тебе тільки покладати, Господь. Дякую, прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, читаючи Біблію про надію, ми можемо бачити такі речі, такі речі, як те, що як надія допомагає християнам в житті. І надія, а, а, а тепер перебувайте в віра, надія, любов. А тепер перебуває віра, надія, любов. І я сьогодні хотів проповідати тільки конкретно про надію. І надія, вона, в Коринфянам тринадцятому розділі, ми можемо читати книги Римлянам про надію, читати можемо Ефесянам, в книги Римлянам і книги Євреям, читати про надію. Ви знаєте, без надії людина просто далі не має сенсу жити. Надія є сенс життя для кожного із нас. Ми надіємося, що скоро закінчиться в Україні війна. Ми надіємося, що ми переможемо. Ми надіємося, що наші страждання закінчаться. Одного, одного, один чоловік одного разу Поїхав вчитися, але він не знав, що його чекає там. На три роки він мусив поїхати вчитися, в нього було дуже мало грошей, і він орендував в гуртожитку найдешевшу кімнату. Кімната е, найдешевша, тому що він був бідний, в нього не було можливості. Він каже, це було найжахливіше місце, яке я тільки міг бачити. Це була жахлива кімната, це було місце е, відпочинку найгірше, яке тільки можна було придумати. І там душ, туалет, це було просто жах. Він казав, що те, що він бачив, він е, розумів, що це тимчасово, це три роки, всього три роки, це все закінчиться. І так само християнин в нашому житті, він живе на сьогоднішній день як в невеличкому гуртожитку. От ми всі живемо в гуртожитку, щоб ви розуміли. Да, для вас це може дико звучить, і вам може не подобається, що я називаю ваш будинок, вашу оселю, яку побудували на цій землі, і ваше життя на цій землі, це як гуртожиток жахливий. Тому що те, що нам Господь обіцяє на небесах, це просто е- не може навіть око осягнути, що Господь приготував на, на небесах. Питання до вас, брати і сестри, що ви любите більше? Це земне чи любите те, що чекає нас на небесах? Ви любите те, що чекає вас на небесах, чи те, що на землі? Якщо ви любите те, що на небесах, то ви очікуєте. Ви очікуєте Господа Бога, ви чекаєте Його. І надія в нас, християн, всіх є така, що ми, так написано в Біблії, це не моя особиста думка, це не є там ще щось. Ми чекаємо другого приходу Господа Ісуса Христа. Бо оселя, в якій ми зараз живемо, де ми знаходимося, вона не є жахливіща. Вона завжди потребує ремонту, таракани заводяться, миші, криси, ламається, тріскається, куча всяких проблем появляється. Но коли ми свою надію складаємо на Господа Бога, складаємо, і ми чекаємо Господа, Господа Бога, то нам це все земне, воно все жахливе, і нам воно не подобається. І ми очікуємо Господа Бога, коли ми прийдемо туди, і коли нам Господь дасть те чудове місце, там, де будемо з Господом Богом, там, де буде чудово, там, де не плаче, скригіта, там не буде гріха, там не буде жахливого місця. І в вашому житті також е, має бути таке практичне християнство, що ви маєте очікувати Господа Ісуса Христа. І каже, ця надія наша на це покладається. Ми покладаємо свою надію на те, що прийде Господь, що це все закінчиться, що ці страждання, е, проблеми, біль, буває біль зубна, вона закінчується, все закінчується. Ми надіємося на щось, ми надіємося, що наші діти виростуть, будуть хорошими християнами, жити для Господа Бога. Ми надіємося, що наша бідність закінчиться. Ми надіємося, що все, що у нас є, воно в нашому житті буде для Господа Бога. І ми в цьому житті повинні Складати свою надію на Господа Бога. Брати і сестри, ви складаєте свою надію на Господа Бога, на Слово Господнє, те, що Господь сказав. Я складаю, тому що згідно цієї книги я вірю, я вірю, я вірю цій книзі, я вірю ту, що написано, тому що моя надія, моя основа моєї віри і все, що тільки є, надія на те, що тут написано. І сказано, тут сказано так, що я покладаю, покладу свою надію на Господа, а Бог все, що є, і все, що мені необхідне, Він дасть, що необхідне. Я складаю подяку, я складаю е, все своє життя на це. Я не можу надіятися, в Біблії написано проклятий, проклятий всякий, хто накладе надію на людину. Я не можу свою надію покласти на людину, я не можу довіряти людині. Людина може підвести, а Господь не може ніколи підвести. Господь може завжди підтримати, попіклуватися і дати все, що необхідне. Ви кладете свою надію Богові, покладіть свої, загляньте своє серце. Чи ваша надія на, вона покладена сто відсотків на Господа Бога? Чи ви кладете, е, кладете е, щось, те, що є не Господнє, те, що є не, не є важливе, не суттєве на своє життя, і ви надієтеся або на гроші, або ще на щось. І ваша надія має складатися тільки на Господа Бога. На що ви свою надію покладете? На що, на що ви рано встаєте, ви, ви надієтеся, що завтра буде день хороший, буде все хорошо. Християнин, він кладе надію свою на Господа Бога. І він довіряє Господу, його надія тільки на Господа. В цьому житті не можна довіряти нічому, ні людям, нічому, що, що в цьому світі є. Тільки можна довіряти, довіряти Богу і Його Слову. І надія, вона, Біблія пише, вона на нас, нас не засоромить. Надія нас піднімає і дає сенс життя. І ця надія, якщо в вашому житті є якісь проблеми, переживання, труднощі, радості, це все пройде. Це все, воно кінчиться. Тому що кінець, та ми всі знаємо, християни, вони чекають Господа Бога. Ваша надія, вона покладена на Господа Бога. Ви покладаєте свою надію на Господа Бога, чи ви кладете свою надію на, на щось таке марне, на, таке, на, на щось таке, те, що є несуттєве, те, що є взагалі, не має значення взагалі в цьому житті. На що ви кладете свою надію, накладаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, нам буде цікаво почитати. Я свою надію кладу на Господа Бога, тільки довіряю Йому. І хочу, щоб ви, брати і сестри, клали також свою надію на Господа Бога. І хай Господь вас благословить. Амінь. Благословить, щоб ви жили на Нього і надію на Нього поклали. Це такий короткий урок наш. Дякую всім. Божих вам благословень. І хай вас Бог благословить надію Господа.